Єновина, друзі, прайс в ТЦК та чому в нас катастрофа з мобілізацією. Це повний піздець, вибачте, що матюкаюсь. Командир Кримський, його позивний, він командир розвідвзводу, написав пост, що його знайомого прийняли біля під'їзду ТЦК, доставили його на ВЛК, він швидко пройшов ВЛК і далі чекав розподілення, відповідно, ну, до покупців, я так розумію, до ДРЗВ. І ну, він звернувся до цього командиру, бо хотів продовжити службу якби в його підрозділі. Той командир звернувся в ТЦК, не вийшло його мобілізувати саме в підрозділ цього кримського командира розвідвзводу. Ну і далі йому назвали прайс ТЦК. Якщо він хоче, щоб цей чоловік служив в його підрозділі, заплати 8 тисяч доларів. Ви собі уявіть, 8 тисяч доларів за те, що людина має далі служити і нас з вами захищати в підрозділі розвідвзводу кримського. Далі йому сказали, що якщо він хоче, щоб його відпустили просто з ТЦК і забули про цей день без жодних гарантій, ну тобто додому, 30 тисяч доларів коштує така послуга в ТЦК. Ну він там далі написав «разом до перемоги», написав, що в нього немає 8 тисяч доларів, щоб платити за кожного військово зобов'язаного, який буде служити в його взводі. Ну і він абсолютно правий. Це катастрофа. От чому в нас проблеми з мобілізацією. Тому що в нас корупція і хтось заробляє на цьому мільярди, які йдуть наверх. Ну я глибоко в цьому переконаний, це моя думка, що ці всі гроші, 30 тисяч доларів, 8 тисяч доларів, ідуть наверх, і хтось на цьому класно латається. Напишіть свою думку, ну йдіть, читайте пост Кримського в мене в телеграм-каналі в шапці профіля.